Чого ж нам оцей щит керування кліматом в будинку? У нас в будинку є основним источником опалення — це тепла підлога. Потім у нас присутнє канальне кондиціонування в будинку і є система приточно-витяжної вентиляції. Якщо б ми на кожну із цих систем в кожне приміщення ставили б окремо термостат на теплу підлогу, окремо термостат на управління фанкойлом, окремо термостат на контроль СО2 і ppm в приміщенні, типу, окремо на вентиляцію, то подружити в оцю всю автоматику одну з одною практично неможливо. Тому ми використовуємо на от такому от желізі Larnitech готове рішення для керування кліматом. Розумне желізо керує, в кожному приміщенні є датчики, воно керує повністю температурними, передає сигнали на желізо. Воно повністю бачить уровень СО2 в кожному приміщенні, воно бачить і керує швидкостями фанкойлів, типа частотними, типа двигателями. І така система дозволяє подружити кожну із систем і добитися клімату, добитися, тому що на вулиці змінюється погода, особливо в міжсезоння, да, коли нам потрібно вночі трошки підігрівати приміщення, а в день, коли сонце виходить і у нас велике теплопоступлення, його вже приохолоджувати, от щоб добитися чистого свіжого повітря, контроля, добитися конкретної температури, не в залежності від зовнішньої температури, то от ми використовуємо такі рішення. Тут є силова частина, це все розумне типу керування. Оці всі датчики, вони зайдуть от сюди на щиток, воно налаштовується сценарії під життя замовника кожного окремо. Можна зробити як хочеш, любі сценарії налаштувати, переналаштувати через півроку життя, удалено через комп'ютер. І, по суті, немає у нас оцих стандартних типу програматорів, які там раніше типу стояли, а просто в кожному приміщенні є датчик СО2, є датчик температури, є датчик поверхні. Ми збираємо цю всю інформацію і заставляємо всі три системи працювати ідеально на кожне приміщення. Тому, друзі, кому цікаві взагалі такі от гарні рішення, там управління кліматом, геотермальні теплові насоси, теплові насоси повітря, вода, по посиланню в шапці профіля безкоштовна консультація. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!